Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную виконати завдання за допомогою нейродоріжок. Нейродоріжки розвивають міжпівкульні зв'язки та покращують роботу мозку. Для цього необхідно підготувати шаблон, як зображено на фото. Працювати будемо обома руками одночасно. Тож дивіться уважно та спробуйте виконати завдання. Молодці, малята! Ви сьогодні чудово попрацювали. Сподіваюся, що вам сподобалося. До нових зустрічей!